У Лозівській громаді покращують доступ жителів старостинських округів до фахової медичної допомоги. дев'ятого травня вперше у громаді запрацювала мобільна амбулаторія. Першими на виїзний прийом до лікаря завітали мешканці села Михайлівка Катеринівського старостинського округу. Така можливість у громаді з'явилася нещодавно. Дороговартісні модулі лозівським медикам надала міжнародна благодійна організація «Ротарі» за сприяння заступниці голови Харківської обласної ради Валерії Дзюби. Мобільний шпиталь та амбулаторія будуть працювати в тих населених пунктах громади, де немає амбулаторій і фельдшерсько-акушерських пунктів. Медичні заклади на колесах оснащені необхідним обладнанням, зокрема стоматологічним. Можуть працювати під час блекаутів.
Сьогодні ми приймаємо жителів села Михайлівка, Братолюбівка, Довгове. Раніше в селі Михайлівка багато років працював ФАП, який очолювала чудова жінка, чудовий фахівець Мороз Лариса Іванівна. Але роки йдуть, жінка вийшла на пенсію, а заміни зараз, зараз немає. Молодь зараз в село не їде. Тому зараз в Україні все актуальніше стає така форма допомоги населенню, як виїзд мобільних бригад. І у нас в Лозівській громаді зараз з'явилася така можливість. Сьогодні у нас перший виїзд, можливо сказати, це пробний. Тому зараз, крім огляду лікарем, є можливість провести аналіз крові на цукор, зняти електро-, електрокардіограму.
Якщо під час прийому у мобільному шпиталі мешканці звертаються зі скаргами на поганий зір та слух, то є можливість попередньо оглянути хворих з подальшим направленням до вузьких спеціалістів, зазначив Олександр Денисенко.
Зараз виїжджає один лікар і одна сімейна медсестра, яка проводить аналізи і веде зйомку кардіограми. В подальшому ми плануємо ці послуги розширювати. Мабуть, якщо буде така можливість, з залученням вузьких фахівців.
За словами заступника директора Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Денисенка, виїзні прийоми багатопрофільної мобільної бригади кваліфікованих лікарів планують здійснювати і надалі у ті населені пункти громади, де відсутні ФАПи і амбулаторії.